Всіх вітаю! З вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Сьогодні є все як завжди, дивимось на один день, сьогодні на завтра, щоб у вас був час підготуватися. І починаємо з особистого життя. До чого вам приготуватись в особистому житті? Готуйтесь до розмови. Така, знаєте, швидка розмова про складні речі, про те, що треба і як треба завершити. Це як домовляння, як опрацювання якихось там, знаєте, моментів, ну, як саме треба зробити, як пошук потрібної інформації. Це те, що потрібно обговорити, те, що надасть вам саме ту можливість завершити, яка вам потрібна. От саме так, як вам то потрібно. Далі дивимось. Сфера кохання, до чого вам готуватись у вашій сфері кохання. Цікаво. Тут пристрасть. Тут насправді, тут як пропозиція буде якась, ну така, вона диктується пристрастю. І щось ви, або ви вагаєтесь, або людина вагається, відгукнетесь ви на ту пропозицію, на ту розмову, яка буде між вами лунати. Але ж щось там будете... Дивіться, це виглядає таким чином, як, знаєте, будете дещо, як сперечатись, але, як, знаєте, от кожен щось там десь на чимсь своєму може наполягати, але воно не виглядає, як можна там пересваритись, ні, не так виглядає. Це як треба буде обрати. Може, повагаєтесь дещо, може, там буде у вас так питаннячка виникати, але ви залагодите всі питаннячка між собою. Взагалі-то тут про пристрасть. Коли у вас буде можливість дуже приємно провести вечір. Або взагалі цілий день. Робота. До чого готуватись в роботі?
Король Пентаклів і якась ситуація, яка вже вона на очікуванні через такого короля Пентаклів, чи це він щось очікує від вас, наприклад. Тема буде закрита. Трошки з сумнівами, але закрита. І може бути так, що чого сумнівів, бо щось він для себе не розуміє. Якась є тема, яка в нього під питанням. Проясниться цілком і повністю. Не залишиться жодного питання. Далі дивлюсь. Так, що важливо прийняти? Що вам важливо прийняти? Ага. Так, ну тут як новий початок, але буде багато у вас варіантів, щоб обрати, як саме робити той новий початок. Ситуація вам повністю, цілком і повністю підконтрольна. І це, знаєте, коли, наприклад, у вас були можливості, ви обрали серед кількох можливостей, і вже ви будете в цей день як починати рух по обраній можливості. Може бути у когось з вас пов'язане з дитиною, може бути з новим якимсь початком, новою справою. Для когось ще й може бути ситуація пов'язана з королевою жезлів. Тобто, наприклад, людина на керівній посаді, може бути людина з вашої роботи, як співробітниця ваша, може бути якась людина на посаді, до якої ви будете звертатись. Тобто це, як знаєте, от щось одне обнулиться, але от одразу починається щось інше. Від чого ж тоді краще б за все відмовитись в цей день? Давайте побачимо. Угу. Дивіться, якщо хтось буде дуже так егоїстично з вами себе поводити, людина взагалі задоволена своїм життям, собою задоволена, задоволений, і про чоловіка, і про жінку тут може бути йти мова. Але, знаєте, в цьому випадку їй поведінка цієї людини, поведінка буде для вас складна для сприйняття. Це може бути як завгодно. Може бути пряме спілкування з людиною, може бути листування з людиною, може бути телефонний дзвінок, відеозв'язок, але вам не сподобається от як людина себе ставить, як людина поводиться. І як людина, наприклад, щось пропонує, як приходить до вас, як взагалі себе поводить. Відмовляйтесь, відмовляйтесь від ну, спілкування з людиною. Ви можете вирішувати це питання на свій розсуд. Просто керуйте цим. Або просто кажіть людині, що щось ти тут не те. Далі, чого вам не уникнути в цей день? Давайте побачимо, чого це вам не уникнути. Ага. А тут буде закрита якась ситуація, через яку чи ви хвилюєтесь, чи людина хвилюється. Ситуація з гострими кутами, така, що складно дається, складно сприймається, складна в роздумах. Буде закрита, бо буде у вас на це і сила, і бажання, і можливість. Цього не уникнути. У кожного, у кожної з вас це буде своя якась тема. Тут я навіть не буду це розглядати, але це навіть затягнуто у вас не буде. Це, знаєте, коли виникла якась складненька для вас ситуація, і одразу з'являється можливість її приборкати. І ви одразу хапаєтесь за цю можливість, і ви одразу робите так, як вам то треба. І швидко. Так, і порада від вищих сил для вас на цей день. Давайте побачимо. Тут переможна якась ситуація, переможна. І от дивіться, в одному випадку для когось з вас ви переможете хитруна чи хитрунку. Бо у вас є свої правила на ситуацію, в якій буде хтось з вами хитрувати. В іншому випадку ви переможете через те, що ви схитруєте або з собою, або з кимсь, або з самою ситуацією. Ви щось закриєте, от, ну, як би там не було, як би ситуація не складалась для вас, чи разом з вами для когось, а воно буде закрито, от просто, ну, знаєте, коли всі питання відпадуть, просто буде закрито. І далі, знаєте, показана ситуація, в якій взагалі-то це як карму відпрацюєте.
От просто кармічний вузлик, ви його розв'яжете цілком і повністю. І під наглядом вищих сил. Тут не просто так, тут як вас ведуть, вами керують заради того, щоб вас привести в стабільність, щоб не розхитувалася якась ситуація, щоб ви не обманювались в якійсь там ситуації, а щоб ви просто дійшли до кінця так, як взагалі-то слід зробити, щоб цілком і повністю була обнулена якась там ваша ситуація. І тим самим це вас навчає, це ваш урок. І ви його, ну, як то кажуть, як той екзамен здасте. Тож на цьому закриваю відео. Всім дякую, всім гарного дня, гарних подій в цей день і людей поряд з вами гарних. І бережіть себе, будьте в безпеці і ви, і ваша родина. І побачимось в нових відео. Всім пока!